Області продовжується прийом громадян до добровольчих батальйонів гвардії наступу. Паралельно йде формування ще одного військового формування у складі ЗСУ батальйону «Чорноморська Січ». Хто може долучитися до нього та чому одесити йдуть до штурмових бригад, в матеріалі Тетяни Беженар.
Військовозобов'язані громадяни України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку, а також внутрішньо переміщені особи та ті особи, які тимчасово проживають на території Одеської області, можуть долучитися до лав добровільного формування «Чорноморська Січ». Особовий склад майбутнього батальйону пройде військову підготовку за сучасними стандартами країн НАТО, а в подальшому захищатиме Одеський регіон від окупантів.
По-перше, буде формування, це перший етап. По-друге, буде забезпечення відповідне матеріальними засобами, бойовою технікою та озброєнням. Найголовніше – підготовка за участі інструкторів, які мають бойовий досвід, наприклад, АТО, ООС або вже, звичайно, і цієї повномасштабної війни. Тобто до повної підготовки батальйону, до застосування людей ніхто в бій відправляти не збирається. По-перше, це неефективно, і, по-друге, такого підходу і немає.
До складу батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати майже 600 бійців. Забезпечення цього підрозділу буде здійснюватися на рівні підрозділів ЗСУ. Паралельно в Одеській області також проходить і формування бригад «Гвардія наступу». Перші 2000 добровольців вже записалися до лав штурмових підрозділів.
Я один в сім'ї, і в першу чергу було забезпечити безпечність своїй мамі. А потім, ну, якось все пішло звичайно. Ну, а там потім пару друзів померли на війні, на жаль. І зараз, ну, керуюся не тільки цим, але й, ну, треба захистити державу. У 2014-му там мої друзі вже зробили перший крок. Зараз буде другий крок і останній.
До штурмових бригад залучають також жінок на різні спеціальності в залежності від їхнього напрямку спеціалізації. Подати документи до гвардії наступу в Одеській області можна у 9 ЦНАПах.